Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Давно вже вам ніяких відео не знімав, бо якби бажання особо немає. Ну, покажу, як ми віємо сою. І чим ми віємо. Дивіться, це в мене знайомий дядя Юра купив на Западній таку саморобочну дуючку. Тут вона на три отвора, виходить. Обична, нічого важкого нема. Я так подивився, думаю, блін, я по свободки собі сам таку зроблю, не буду я купляти, смисла нема. Тут нема нічого важкого. В принципі, у неї скільки тут? Раз, два, три відділення, вентилятор. Брехати не буду, не знаю, не видно, наскільки він лопасті, треба покрутити, подивитися. Два шківочка таких. Один невеличкий, другий більший. Двигатель від вентилятора. Тут така движуха, тумблер стоїть і регулятор оборотів. Зараз включу. Добавив обороти, убавив обороти. Нічого важкого нема. Тут стоїть дві такі заслоночки. Саморезика приоткрутив, добавив вітру, якщо тобі потрібно. Ну, ми його закрили, в принципі, на максимум, тому як тут, не знаю, яке передаточне число між цими двома шкивами. Дуже дує і вилітає багато в жопу у нього битої сої, в принципі. Ну, ось, дивіться, який мусор. Тут багато недогонів було у нас в прошлому році, тому як багато у нас шелушення, якби є амброзія, лобода, в принципі, весь комплект як повинен бути. Ось у нас навіяна сойка, тут у нас половинки виходять. Тут у нас, друзі, взагалі таке мусор, в основному мусор. А перевіяли ми вже один бег. Зараз я вам покажу. Ось така сойка виходить у нас. Де-не-де, звісно, трапляються половинки. Ну, не без цього. В принципі, можна було додати вітру. Ну, коли додаєш вітру, то тоді багато цілих виходить просто або в жопу вони виходять, або на сторону якусь в одну із ячеїк. В принципі, смисла нема. Це теж у нас ось віяна сойка. Це у нас огороди, друзі. Де-не-де, звісно, недогони, бачите, вона не довіює. Ну, це не панацея для калібрування насіння. Ну, якщо у нас нема другого апарата, в принципі, а на даний момент в мене взагалі немає ніякого апарата, то що треба, в принципі, перевіємо, буде нормально. Це у нас тут такий невеличкий міні-ангарчик. Я зробив тут двері, не судіть строго, в принципі, я ж не строитель, руки у мене із жопи ростуть, так що що є, що є. Зробили ми тут, поставили двері, це тіткина, виходить, хата недостроєна. І тут у нас такий невеличкий, якби міні-ангарчик, тут стоїть оприскуватель.
Бетономішалка, лійка, в принципі, і трошки досок на опалубку. Оце такі діла. І тут ми віємо сою, перевіємо, думаємо, щоб вона вже в нас була готова на посів. Ось дивіться, друзі, як у нас здалека ангар наче нічого. Зблизька наче маленький ангар, а так здалека наче невеличкий. Ну, наче такий приличний ангар. Относительно з хати, относительно з сараєм. Все хотів, що я вам показати. Дивіться, друзі, оце движуха. Саморобний такий адаптер. Це коли я тільки забрав два пая в оренду, я тоді не було в мене нічого, не трактора, не трактора, не до трактора. І зробив я такого адаптера, прицепив його сюди до мотоблока. І каткували ми 7 гектарів пшениці. Ну а що робити? Так ми починали. Потихеньку трошки двигаємося, ми йдемо якби в лучшу сторону. Хоча нам окупанти хочуть зробити нам хужу сторону. Ну нічого, ми, друзі, держимося. Думаю, перевію я сою, поки є время, тому як я працюю на роботі, у мене дуже буде багато з понеділка роботи. І не вистачає мене часу перевіяти, думаю, перевію, може, поки є час. Так що, друзі, такі діла. Така в дяді Юри ми взяли саморобну віялочку. В принципі, вона свою роботу робить. Я неї, звісно, пшеницю не віяв. Ну, сою вона непогано обвіва. На свої гроші. Ну, скільки він за неї віддав? Чесно, брехати не буду, мабуть, тисяч 6 віддав. Ну, в принципі, можна її самому зробити, тут немає нічого важкого, навіть всю цю її розбирати не треба. Зняти з неї розміри і зробити таку саму аналогічну, в принципі, можна. Так що, друзі, такі діла. Працюємо потихеньку. Вибачаюся, що рідко знімаю для вас відео, тому як не вистачає часу. Не вистачає часу і бажання, а Ватсон воно спить. Спить у возі, поки Бодька знімає відоси. Ну, я вам його не покажу, тому як він стісняється, він каже, що він дуже сильно знаменитий і більше йому лайків якби не потрібно. Так що, друзі, такі діла. Всім добра, всім удачі, все буде Україна. До побачення.